А як часто потрібно проводити ультразвукове дослідження?
Проводити ультразвукове обстеження щороку.
Чи можна мати статеві стосунки під час менструації?
Це не протипоказано.
Як впливає стрес на жіноче здоров'я?
Стрес негативно впливає на жіночий організм.
Чи можна завагітніти під час менструації?
Теоретично то ні. Але, на жаль, з практики можливі такі випадки.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами на платформі «Я пацієнт» обговорюємо надзвичайно важливу тему жіночого здоров'я. Це одна з тих сфер, яка потребує особливої уваги, індивідуального підходу та професіоналізму. Адже здоров'я жінки – це основа її щастя, комфорту і гармонії. І сьогодні у нас в гостях експерт, досвідчений лікар-гінеколог та фахівець у галузі ультразвукової діагностики Юлія Вікторівна Золотоноша. Сьогодні ми з Юлією Вікторівною обговоримо на дуже важливі питання, які стосуються жіночого здоров'я. Тож, шановна Юлія Вікторівна, вітаємо вас!
Вітаю вас!
Скажіть, будь ласка, мене особисто як жінку турбує питання, як часто ми повинні йти до лікаря-гінеколога?
Кожна жінка має відвідувати гінеколога щороку. Це важливо, тому що багато гінекологічних хвороб протікають безсимптомно, і лише щорічні чекапи допомагають виявити їх на ранніх стадіях.
Чи потрібно якось спеціально готуватися до візиту, можливо, якийсь певний день менструального циклу, якщо це плановий огляд, до вас звертатися?
Так, бажано відвідувати гінеколога в першу фазу циклу, тобто до 14-го дня, для того, щоб максимально якісно провести ультразвукове обстеження.
У разі яких симптомів потрібно йти до гінеколога, незважаючи на і не чекаючи плановий огляд?
Якщо вас турбують виділення, які приносять вам дискомфорт, печіння, свербіж, якщо це рясна менструація, ви під час менструації спостерігаєте згустки або вам потрібно змінювати прокладки вночі, також якщо вас турбує біль, незалежно від того, це під час менструації, чи всередині циклу, чи під час статевого життя, вам необхідно звернутися на консультацію до гінеколога.
А як часто потрібно проводити ультразвукове дослідження органів малого тазу?
Якщо немає гінекологічної патології, то достатньо проводити ультразвукове обстеження щороку. Якщо у вас якась є проблема, то в ідеалі відвідувати ультразвукове обстеження щопівроку.
Дуже вдячні за таку детальну інформацію. Сподіваюся, що вона буде корисною і актуальною для всіх наших глядачок. Юлія Вікторівна, у нас також є до вас дуже багато питань з приводу менструального циклу. Скажіть, будь ласка, яка середня тривалість менструального циклу і яка тривалість щомісячних виділень у кожної жінки в нормі?
Згідно класифікації ФІГО, за якою ми користуємося, тривалість менструального циклу має бути від 24 до 38 днів.
А самі виділення можуть йти не більше 8 днів, і за менструацію жінка може втратити не більше 80 мл крові. Також важливо зазначити, що коливання циклу можуть бути 7 днів в нормі, тобто не обов'язково кожен місяць менструація починається в один і той же день. 7 днів коливання не потребують хвилювань.
А чому у жінки перед менструацією погіршується самопочуття? Що таке ПМС?
Часта проблема передменструальний синдром – це сукупність симптомів, які спостерігаються у жінок саме за кілька днів до менструації. Зазвичай це 5-7 днів. І як тільки починається менструація, ці симптоми полегшуються. Це пов'язано в першу чергу з коливанням гормонів. Перед менструацією знижується рівень естрогену і прогестерону, і на це реагує наш організм такою симптоматикою. Симптоматика полягає в тому, що ви відчуваєте дратівливість, порушення сну, можуть бути болі внизу живота, може відчуватися набряки ніг, обличчя. Тому насправді з цим можна працювати і є достатньо якісні і корисні способи для вирішення цих проблем.
Тобто це є нормою, так, коли погіршення самопочуття, наявність певних симптомів, так, які вже ви перерахували. Але які ж все-таки симптоми є такими тривожними дзвіночками і заставляють, щоб ми все-таки зверталися за допомогою і йшли до гінеколога на прийом?
Якщо передменструальний синдром дуже порушує якість вашого життя, якщо ви не можете функціонувати, виконувати звичайну свою рутинну роботу, тоді варто звернутися до гінеколога. Іноді навіть існує передменструальний дисфоричний розлад, який лікується саме психіатром. Тому звертайтеся за допомогою, не терпіть, це можливо вирішити.
Чи можна проводити ультразвукове дослідження органів малого тазу під час менструації?
Якщо це кровотеча, і жінка втрачає, змінює прокладки кожні 4 години, якщо вона відмічає згустки, якщо це супроводжується слабкістю, учащеним серцебиттям, тоді варто звернутися на ультразвукове обстеження для того, щоб з'ясувати причину такої рясної менструації.
А чи шкодять тампони для органів малого тазу, якщо ними користуватися на регулярній основі?
Не шкодять, можна користуватися навіть тим, хто не живе статевим життям, тампони не приносять шкоди жіночому здоров'ю.
А як часто потрібно змінювати гігієнічні прокладки та тампони?
В ідеалі змінювати тампони кожні 4 години для того, щоб уникнути синдрому токсичного шоку. І про це треба пам'ятати і наголошувати, що такі ризики існують, тому 4 години – такий критичний час, коли треба змінювати гігієнічні засоби.
А що таке менструальна чаша? Останнім часом це досить популярно на платформах, соціальних мережах. Можете розказати свою думку як акушер-гінеколог?
Я дуже позитивно відношуся до менструальних чаш. Зараз це дійсно популярний став такий девайс для менструації. Це багаторазовий засіб для збору менструальних виділень. Дуже важливо підібрати розмір менструальної чаші, щоб він не заважав. Тобто жінка в ідеалі не повинна відчувати менструальну чашу. І обов'язково дотримуватися гігієни, туди входить кип'ятіння цього засобу кожен місяць. Я за те, щоб засоби для інтимної гігієни були екологічні, і менструальна чаша являється такою, саме такою, і тому Користуйтеся, але головне, щоб вам було комфортно і це вам підходило.
І ще таке пікантне питання. Скажіть, будь ласка, а чи можна завагітніти під час менструації?
Взагалі-то, якщо дивитись теоретично, то ні. Але, на жаль, з практики можливі такі випадки. Тому все-таки не варто нехтувати контрацепцією в будь-який день менструального циклу.
Чи можна мати статеві стосунки під час менструації?
Можна мати статеві стосунки під час менструації, це не протипоказано, але потрібно пам'ятати, що ризики інфікування статевими інфекціями під час менструації підвищуються. Тому, якщо вам комфортно і ви впевнені в своєму партнері, то будь ласка.
А що не можна робити під час менструації? Чи можна займатися фізичними активностями? Що краще їсти, а що краще і яких продуктів уникати?
Насправді менструація – це не хвороба, це абсолютно нормальний стан, і на сьогоднішній день нема протипоказів займатися спортом чи вести активний спосіб життя. Що б я точно порадила, так це те, що не можна терпіти менструальний біль. Все-таки варто знеболюватись, якщо болюча менструація. І якщо це вас дуже сильно турбує, то звертатись за допомогою і шукати причину, чому у вас болюча менструація. А так обмежень немає, так само по харчуванню. Якщо ви нормально себе почуваєте, то дотримуватись якоїсь дієти під час менструації не потрібно.
Як визначити, коли овуляція?
Існує такий міф, що овуляція відбувається всередині менструального циклу. Це іноді так і відбувається, але в більшості жінок овуляція відбувається десь за 5-6 днів до середини менструального циклу. Для того, щоб визначити, коли овуляція, існують домашні тести на овуляцію, які продаються в аптеці. Єдиний момент, що їх не можна використовувати, якщо жінка має синдром полікістозних яєчників, тому що вони будуть хибно позитивні. Достовірніший метод діагностики овуляції – це ультразвукове обстеження всередині менструального циклу плюс-мінус. Ми бачимо ознаки овуляції і можемо точно стверджувати, що вона відбувається.
А чи нормально, коли жінка всередині циклу відчуває біль внизу живота і чи пов'язано це з овуляцією?
Є відсоток жінок, які відчувають овуляцію дійсно. І це нормально, головне, щоб цей біль тривав там кілька годин, і він був незначний. Якщо це виражені болі, які не проходять і не знімаються знеболюючими препаратами, то це вже може бути патологія. А в нормі легкий дискомфорт внизу живота всередині циклу вважається нормою.
Чи може бути затримка менструації, окрім вагітності?
Класне питання. Я раніше вже говорила про те, що коливання циклу 7 днів, тобто як раніше на 7 днів, так і на 7 днів пізніше в нормі може починатись менструація. Затримки менструації в нормі не повинно бути. То має бути якась причина, яка викликає затримку. І якщо це більше коливання більше 7 днів, і ці затримки турбують часто, то варто звернутися за допомогою і знайти причину, чому це відбувається.
Дякую. А як з приводу зворотного питання, чи можуть бути менструації під час вагітності?
Насправді не можуть в нормі. Існує поняття як імплантаційна кровотеча під час прикріплення плідного яйця до стінки матки, але насправді будь-яка кровотеча під час менструації вважається не нормою і потребує консультації гінеколога.
А якщо пацієнтка приймає оральні контрацептиви, чи можуть бути у неї менструації?
Під час прийому комбінованих оральних контрацептивів У жінки формується штучний менструальний цикл. Тобто вона замість того, щоб яєчники виробляли гормони, вона ці гормони отримує з таблеткою. Тому в неї не відбувається менструації, в неї відбувається менструалоподібна реакція. В кінці упаковки це або перерва 7 днів, або це таблетки, які не містять гормонів у своєму складі, і тому відбувається, на відміну гормонів, відбувається кровотеча, менструалоподібна реакція.
Дякую. А що таке менопауза і в якому віці вона настає?
Менопауза – це абсолютно фізіологічний стан. Це коли ми говоримо про менопаузу, коли у жінки відсутні менструації 12 місяців. Після цього лише періоду ми можемо сказати, що у жінки менопауза. Це абсолютно фізіологічний стан, який переживає кожна з нас. Також під час менопаузи жінки можуть відчувати різні симптоми. В залежності від вираженості цих симптомів потрібна допомога або ні.
Стрес і менструальний цикл. Як впливає стрес на жіноче здоров'я?
Стрес негативно впливає на жіночий організм. Я можу з досвіду сказати, що протягом повномасштабного вторгнення наші жінки стали менш здорові, більш хворі, більше зустрічається патологій різноманітних. Як впливає стрес? Стрес впливає підвищенням виробленням кортизолу, який виробляється нашими наднирниками, і кортизол порушує регуляцію менструального циклу, яка починається у нас в гіпофізі. Тому от хронічний стрес, він викликає порушення менструального циклу.
Рак шийки матки – це один із найпоширеніших причин онкології у жінок і одна із найпоширеніших причин смертності у жінок. Скажіть, будь ласка, чи можна якось попередити даному захворюванню?
В першу чергу це пов'язано з тим, щоб жінка відвідала гінеколога щороку, обстежувалась, здавала ПАП-тест або цитологію, це аналіз на рак шийки матки. У нас в березні в Україні зареєстрували вакцинацію Гардасил 9. Це вакцина, яка захищає від раку шийки матки, від гострокінцевих кондилом, від раку гортані та від раку прямої кишки, що спричинені вірусною етіологією. На сьогоднішній день дуже крутий вклад в ваше майбутнє – це вакцинація від вірусу папіломи людини. Гардасил 9 рекомендую щиро, і це працює у всьому світі, наприклад, Канада, Америка, Європа, у них дуже низький відсоток раку шийки матки, тому що в них діти у 9-річному віці обов'язково всі вакцинуються від вірусу папіломи людини.
Так, це дуже чудова новина. Я дуже щаслива, що наші жінки також мають можливість берегти себе від в подальшому розвитку онкології, але ж не лише жінки, так, можна вакцинувати.
Так, чоловіків теж можна вакцинувати від вірусу папіломи людини.
Так, тобто, щоб вони не передавали, так, жінкам дану інфекцію.
Так, і в них теж може бути рак статевого члена, в них може бути рак прямої кишки, тому рекомендовано для чоловіків теж.
Так, це чудово. І скажіть, будь ласка, ще одне таке питання, чи Можна плавати в басейні або приймати гарячу ванну у жінок під час менструації?
Плавати в басейні можна, використовувати під час плавання в морі або в басейні тампони і змінювати їх одразу після купання. З приводу гарячої ванни я би не радила під час менструації використовувати гарячу ванну, тому що вона може викликати посилення кров'янистих виділень. Тому гарячу ванну не бажано. А плавати, будь ласка.
І ще одне таке питання: чому у деяких жінок, які живуть, наприклад, разом в гуртожитку чи разом знімають квартиру, менструальний цикл може бути в один той ж самий день?
Так, класне питання. Насправді це дійсно часта така ситуація. Це пов'язано з синхронізацією менструального циклу у жінок, які живуть тривалий час на одній території. Це абсолютно фізіологічний процес і дійсно спостерігається у багатьох жінок.
Юлія Вікторівна, дуже дякую вам за ваші питання, за цікаву інформацію. Спасибі вам, що ділитеся вашим досвідом.
Якщо ви хочете записатись до мене на консультацію або підписатись на мій блог, в якому багато інформації про жіноче здоров'я, будуть контакти в цьому відео. Підписуйтесь, будемо дружити і приходьте на прийом.